Усіх вітаю на каналі Домашній шопінг. Сьогодні огляд товарів у копійочці. На посуд, а саме на тарілки, миски, піали діє акція 1+1=3. Акція діє до 29 червня. Якщо ви планували купити такий посуд, поспішайте. Зараз пороздивляємось, але перед цим запрошую вас підписатись до мого каналу, підтримати вподобайкою це відео. Також буду вдячна за коментарі. Ну і бажаю приємного перегляду. У акції бере участь посуд з білими цінниками, жовті цінники зі знижками не входять. І можна взяти будь-які 3 одиниці посуду безкоштовному чеку, а саме за 10 копійок буде посуд з найменшою вартістю. В акції беруть участь ось такі салатники та тарілки. Одна коштує 55 гривень. Дуже мені сподобалась ось ця тарілка сервірувальна у вигляді листочка, коштує 129 гривень і також бере участь у акції. Ось таке блюдо коштує 165 гривень, дуже гарне. Ось такі піали керамічні по 29 гривень. Ще ось таке блюдо сервірувальне 55 гривень. Дуже мені подобається ось ця серія керамічного посуду. Можна зібрати дуже гарний комплект, є тарілочки та мисочки різних форм. Ось така миска коштує 57 гривень, вона по знижці, тому участь в акції не бере. Така тарілка коштує 95 гривень, піала 49 гривень. Ось така прямокутна тарілочка 95 гривень. І ще з цієї серії з'явились нові позиції, вони вже не беруть участь у акції. Ось, наприклад, такий гарненький молочник, дуже пасує до цього посуду, але мені здається, і просто з білим посудом буде дуже гарно виглядати, коштує 85 гривень. Також в цьому стилі набір для спецій 2 одиниці, для солі та перцю коштують 75 гривень. І ще ось така гарненька маслянка, також можна поєднати із цим набором, і з білим посудом, коштує 165 гривень. Ще знайшла біля форм для випікання ось таку керамічну форму з кришкою, 165 гривень, дуже гарно. Хто ще не встиг придбати собі ось цей літній декоративний посуд, зараз саме час, він входить в акцію 1+1=3. Піали по 99 гривень, лимончик, апельсин, також лайм. Кавунчик коштує 95 гривень. Ось ці більші тарілки, лимон та апельсин по 135 гривень, кавунчик коштує 115.
А ось лайм коштує 95 гривень, він йде по знижці, тому не бере участь у акції 1+1. Також у акцію не входять полунички, вони також йдуть зі знижкою. Тарілочка і мисочка коштують по 115 гривень. Ось такий дитячий посуд в асортименті, дрібні піали також входять в акцію. Їх вартість майже усіх по 29 гривень. Ще ось такі піали також входять в акцію. Ось таке блюдо, ананас, зараз зі знижкою коштує 135 гривень. З'явились дуже симпатичні керамічні бульйонниці, приємні кольори, такий гарний рельєф, також їх можна між собою поєднувати. Одна коштує 85 гривень, і вони також входять в акцію 1+1. Нагадую, акція до 29 червня, а ось така класична керамічна бульйонниця коштує 65 гривень. Ще в наявності ось така симпатична тарілочка у вигляді листочка 65 гривень. І з'явились ось такі тарілочки, я не зустрічала з таким візерунком, дуже гарно виглядають, також 65 гривень. Ось цей кольоровий посуд вже давно в наявності, на нього також розповсюджується акція 1+1 дорівнює 3. Велика тарілка коштує 65 гривень, менша 49 і салатник 29 гривень. Ще на постійній основі є такі серії посуду з синім та червоним візерунком. Можна також зібрати собі комплект, цей посуд також входить в акцію. Можна звернути увагу і на скляний посуд, також діє акція 1+1. А ось ці набори, мені здається, вже в акцію не входять. Один коштує 165 гривень. Тут набір із 6 маленьких соусників, є дві різні форми. А також є більші соусники, їх в наборі 3 штуки, коштують 135 гривень. Мені здається, це також новинка, набори чашок з блюдцями. В наборі 12 предметів, 6 чашок та 6 блюдечок. Ось так вони виглядають. Саме ці чашечки маленькі, об'ємом 85 мл, набір коштує 225 гривень. І ще набір з чашками більшого об'єму коштує 375 гривень. Тут чашки по 190 мл. Дуже гарний набір, можна взяти і на подарунок. І ще ось такий заварник, теж гарна форма, коштує 185 гривень.
Мені здається, ось ці форми для випікання також новинка. Дуже симпатично виглядають по 165 гривень. Така коштує 95 гривень, дуже приємний колір. І ось такі стандартні форми для випікання по 29 гривень. На всі чашки зараз діє інша акція, мінус 25%, окрім жовтих цінників. На чашках довго зупинятись не буду, переходьте на мій канал, знаходьте відео оглядів із копієчки, і там всі ці чашки є в наявності. Є вибір цукорниць, ось таку, наприклад, я ще не бачила. Кришечка щільно закривається, коштує 85 гривень. Така вже була, теж коштує 85 гривень. А ось ця мені дуже сподобалась, такі рівні форми, коштує 75 гривень. Також звернула увагу на ось таку чашку зі скляною кришкою. Також мені сподобалась, коштує 75 гривень. І ще є ось така скляна чашка з ложкою. Тут кришечка пластмасова, коштує 55 гривень. Звернула увагу на ось такі салатники. Це пластмаса, але виглядає дуже гарно. Такий симпатичний ананасик коштує 55 гривень. Можна зберігати фрукти. Також ось такі таці, є два розміри, менший 85 гривень, більший 95. Я, наприклад, схожу тацю купила в Сінсей в два рази дорожче. Тарілочки теж пластмаса, менша 39 гривень, більша 55 гривень. І ось така морквинка також 55 гривень. Я ніколи не звертала увагу на побутову техніку в копієчці, а тут ще й акція мінус 20%. Напишіть, чи купували щось в копієчці, як вам якість.
Ось такий тостер 475 гривень, на нього мінус 20% знижки. Далі погружний блендер 625 гривень, мінус 20% знижки. Міксер 375 гривень, також мінус 20%. Ось такий погружний блендер з ємністю та змінною насадкою вінчик 675 гривень і відповідно мінус 20%. Гейзерна кавоварка. І ще ось такий подрібнювач електричний 675 гривень та бутербродниця 299 гривень. В асортименті також чайники. Звернула увагу на ось цю чашу для міксера. В неї гумові або силіконові ніжки, щоб не ковзала. Досить висока, об'ємна, коштує 95 гривень, а ще знижка 20%, дуже гарна пропозиція. Ще трішки роздивимось контейнери для зберігання. І тут також діють акції мінус 25%. Ось такий контейнер скляний з кришкою, яка щільно закривається, коштує 95 гривень і мінус 25% знижка, виходить дуже вигідно. Він об'ємом 370 мл. І є ще більший контейнер об'ємом 640 мл, коштує 115 гривень і акція мінус 25. Сподобались ось такі контейнери для нарізки, також по акції мінус 25%, повна вартість 95 гривень. Ще покажу звичайні контейнери для зберігання, на них також акція мінус 25%, є різні об'єми і дуже приваблива ціна, особливо зі знижкою. Ще акція на ось такі контейнери для зберігання. Тут, наприклад, набір 2 штуки, коштує 75 гривень. Ось такий один контейнер 650 мл, 24 гривні. А ось цей набір круглих контейнерів з кришкою, що закручується, це, до речі, дуже практичні контейнери, по 65 гривень. По акції ось такі скляні пляшки для олії 75 гривень. Ось така пляшка зараз по акції також 75 гривень, дуже гарна. А ось цей графін з кришкою коштує 135 гривень.
Далі ось такі ємності для оцту та олії. Така коштує 95 гривень, тут об'єм 300 мл. А ось така коштує 75, я собі таку придбала для соєвого соусу і, скажу вам, дуже зручна у використанні. Ось такий розпилювач 95 гривень, скляна ємність, але у мене був схожий і зламався, тому не знаю, наскільки він якісний. Ось такі цікаві ємності для олії з носиком та щіточкою коштують по 85 гривень. Це скляна ємність, 2 в одному. Можна наливати олію через носик, а можна діставати щіточку. Мені здається, це дуже зручно. Цю ємність можна розібрати і повністю помити. Набір ось таких мірних ложок 34 гривні. В наборі 6 штук різних об'ємів. Також ось така симпатична качалка для тіста по акції 57 гривень, має такий святковий рельєф. Ось така кружка сито в чорному кольорі 95 гривень. Вперше таку бачу, але мені сподобалась. Ось таке сито силіконове, розкладне, воно дуже зручне у зберіганні. Зараз по акції 39 гривень. І ось таке квадратне розкладне також по акції 24 гривні. Подобався ось цей набір металевих трубочок зі щіточкою, дуже гарна ціна. І ще ось такий симпатичний набір для випічки. Там вінчик, щіточка, лопатка, також силіконові прихватки, силіконові формочки для кексів та одна велика форма для випікання, вартісті 245 гривень. Побачила ось такі серветки з металевою ниткою, дуже усі хвалять, вирішила придбати. Коштують 22 гривні, там їх 3 штуки. Пишіть ваші відгуки, хто користується, мені буде дуже цікаво. Також з'явились ось такі супер поглинаючі губки. Одна коштує майже 60 гривень. Також буде цікаво почути відгук від тих, хто користується. І ще трішки пройдемось по асортименту органайзерів. Ось така фруктовниця пластмасова 24 гривні, хлібниця дерев'яна 39 гривень. Ось такий симпатичний кошик з кришкою 75 гривень, є різні відтінки. І ще ось такі кошики також з кришками в асортименті по акції 49 гривень. Підставка для столових приборів полуничка 55 гривень.
Дуже сподобався ось такий контейнер з кришкою. Він зараз по акції 65 гривень. Дуже приємно виглядає з отворами. Ще, мені здається, повинен бути в сірому кольорі, бо є від нього кришка. Ось такий практичний контейнер 49 гривень. І 55 гривень по акції ось таке симпатичне відерце. 95 гривень по акції кошики, розмір 29 на 23 на 11, приємний колір. І ось такі також 95 гривень, вони суцільні, без отворів, 28 на 19 і на 13. Друзі, дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові огляди. І до зустрічі!